Наступні кілька місяців стануть вирішальними у війні Росії проти України. Як заявив президент Володимир Зеленський у виступі під час отримання нагороди Американської академії досягнень, в Україні обмаль часу, аби визначити результат агресивної війни Росії. Але країна точно не має втратити наступні кілька місяців. Президент також наголосив, що Україна вже має план перемоги і ознайомив з ним президента Байдена, Конгрес, обох кандидатів у президенти США Камалу Гарріс та Дональда Трампа і усіх глобальних партнерів. Українські десантники прорвали ще одну ділянку кордону Російської Федерації у Курській області. Відповідне відео оприлюднило командування Де Ше Ве, з якого видно, як бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади заходять на ворожу територію. Перші бої відбулись у прикордонній смузі, де танкісти Де Ше Ве знищили опорний пункт противника. Десантники зазначають, що це вже другий успішний прорив російського кордону з початку Курської операції. Служба безпеки України викрила групу воєнної розвідки Російської Федерації, яка готувала силове захоплення влади в Одесі. У них вилучили понад сімдесят одиниць вогнепальної зброї та інше тактичне спорядження. За даними Ес Бе У, зловмисники готувались до силового захоплення держустанов на Одещині ще від початку повномасштабного вторгнення. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Вночі ворог вперше наніс удар по Запоріжжю керованою авіабомбою. Відомо про двадцять одну постраждалу особу. За інформацією начальника Запорізької О В А Івана Федорова, у лікарні дві жінки у стані середньої тяжкості. Їхньому життю нічого не загрожує. Сполучені Штати Америки прямо застерегли Ізраїль від початку повномасштабної війни з ліванським угрупуванням Хезболла. Як заявив президент С Ш А Джо Байден, його адміністрація зробить все можливе, щоб запобігти розгортанню більш широкої війни.